Вітаю! Наш урок присвячено новелі Проспера Меріме «Кармен». Проспер Меріме – один з найвідоміших французьких письменників XIX століття, блискучий драматург і майстер художньої прози. Його твори привертають увагу читачів життєвою енергією, досконалою формою, глибиною психологічного аналізу, яскравими характерами і бурхливими пристрастями. Проспер Меріме відомий як майстер новели. Одним з найбільш яскравих його творів є новела «Кармен». Вибір Проспером Меріме жанру новели як свого основного жанру не раптовий. Меріме прагне вирішити задачу крізь події розкрити характер різних народів і епох. Виняткова подія, як правило, надає твору романтичний настрій. Характер, типовий для певної нації та її часу, місцевий колорит і багато іншого. На відміну від більшості романтиків, Меріме не вдавався до розгорнутих описів емоцій як таких. Неохоче запобігав для цієї мети до допомоги внутрішнього монологу. Він вважав за краще розкривати переживання героїв крізь їх жести та вчинки. Його увага в новелах зосереджується передусім на розвитку дії. Він прагне максимально лаконічно і виразно мотивувати цей розвиток, передати його внутрішній напрямок. Композицію новел Меріме завжди ретельно продумано та зважено. У своїх новелах письменник, як правило, не обмежується зображенням кульмінаційного моменту в русі конфлікту. Автор залюбки відтворює його передісторію, накидає його стислі, але насичені життєвим матеріалом біографічні характеристики своїх героїв. Великого значення письменник надавав обрамленню і образу оповідача, способам введення його в оповідання. Твори Меріме часто побудовані на контрасті між рутиною та пересічністю тієї дійсності, яка виникає в оповіданні, що обрамляє новелу, та драматизмом, незвичайністю тих подій, про які читач дізнається з самої новели. Таким чином, творчість Проспера Меріме – унікальне явище у світовій художній літературі. «Кармен» – це оповідання в оповіданні. У новелі декілька оповідачів – автор-археолог і контрабандист Хосе Наварро. Завдяки цьому оповідь дещо сповільнюється. Кармен з'являється у другому розділі. Автор бачить її в сутінках літнього вечора. Ось її портрет. Вона невисока на зріст, молоденька, з гарною статурою, у неї величезні очі, вдягнена скромно, уся в чорному, у косах у неї був букет жасмину. Далі автор доповнює її портрет уже при світлі свічки. Він вже дізнався, що вона Карменсіта, циганка і ворожка. Але зацікавленість та прагнення до дослідження змушують його запросити дівчину до кафе, поїсти морозиво. Автор пише, що має сумнів у чистокровності Кармен, оскільки знаходить найгарнішою з циганок. Це була зав'язка оповіді. У третьому розділі відбувається її розв'язка. Вустами головного героя автор розповідає про любов молодого єфрейтора до циганки, крах його військової кар'єри, про те, як Кармен затягла його в стосунки з контрабандистами, як розкохала і відмовилась від його кохання, про те, як він убив її та здався представникам влади. Четвертий розділ присвячений дослідженням автора про життя циган. Це підсилює емоційний вплив на читача саме своєю повсякденністю і удаваною байдужістю до доль героїв. Головна трагедія Кармен у її сильно розвинутій чуттєвості. Як представниця кочового племені, у якого немає коріння і навіть віри, циганка живе миттєвими пориваннями. Якщо вона кохає, то кохає зараз. Якщо вона чогось не хоче, то не захоче ніколи. Кармен не звикла в чомусь себе обмежувати, і кожен, хто буде намагатися підігнати її життя під суворо встановлене мірило, стане її ворогом. Трагічною є смерть дівчини, але природньою в розумінні самої Кармен. Вона покірно погоджується на волю чоловіка, який має право вбити її, але не погоджується йти проти своєї внутрішньої суті. Трагічну історію кохання обрамлено буденною оповіддю про звичайну дослідницьку подорож Іспанією, під час якої оповідач на початку знайомиться з контрабандистом, розбійником Доном Хосе, це перший розділ, і прекрасною циганкою-шахрайкою, другий розділ. І тільки потім уже дізнається про те, як з'єднала доля цих героїв і чим усе скінчилося. Це третій розділ. Останній четвертий розділ новели є культурно-етнографічною довідкою про походження, особливості характеру і життя іспанських циган, їх мовної спільності і відмінностях від кочових народів інших країн Європи. Центральна розповідь про кохання Дона Хосе та Кармен набуває додаткової яскравості. Вона відтінюється спокійним, беземоційним життям людини, яка зайнята законною дослідницькою справою. У новелі, яка відноситься до жанру психологічної новели, не міститься детальних описів емоцій або розгорнутих діалогів героїв. Внутрішні переживання персонажів автор передає за допомогою зовнішньої експресивності, у зовнішності, одязі, жестах і поведінці та сюжетних дій, які кажуть самі за себе. Напад Кармен на працівницю Севільської тютюнової фабрики, численні романи циганки з метою пограбування багатіїв, убивство Доном Хосе поручика, його сутички з кавалеристами, дуель між Доном Хосе і чоловіком Кармен Гарсією, убивство Кармен Доном Хосе. Художній образ Кармен побудовано за принципом контрасту.
Дівчина гарна завдяки дивному поєднанню прекрасного та потворного. Незважаючи на свою бідність, вона завжди в яскравій одежі. У її характері поєднуються як низинні, так і прекрасні риси. Але на відміну від статичного образу Кармен, який ще склався задовго до оповіді, образ Дона Хосе змальовано в динаміці. На початку читач дізнається про чесне кавалерійське життя героя. Потім спостерігає за процесом його морального падіння, яке спричинено коханням до циганки. Зовнішньо негідні вчинки контрабандиста поєднуються з його внутрішнім благородством. Дон Хосе вміє бути вдячним за допомогу, наприклад, авторові оповідачеві, готовий допомогти пораненому товаришу, на відміну від кривого, який убиває тягар без зайвих роздумів. Не вважає можливим стріляти в спину навіть останньому бандиту і супернику в коханні. Соціальне падіння Дона Хосе не змінює його натури і відбувається через неподоланні життєві обставини, прагнення бути поруч з коханою жінкою і неможливості продовжувати колишній спосіб життя. Зайва гарячість, що штовхнула героя на вбивство з ревнощів, не залишила йому іншого вибору, окрім як стати контрабандистом. При цьому до самого кінця Дон Хосе вірив і сподівався на те, що все ще можна виправити. Він декілька разів закликав Кармен кинути все та поїхати до нового світу, аби розпочати там чесне життя, але його мрії не судилося збутися. Циганка, яка виросла серед розбійників, не уявляла собі іншого життя, окрім того, яке вона вела в Іспанії, і вона не хотіла зв'язувати себе обов'язками з некоханою людиною. Хосе вбив Кармен, але глибоко переживає це. Образ його трагічний, викликає співчуття та жаль. Звідси випливає цікава особливість новели Меріме. У ній завжди великого значення набуває подія, яка тим чи іншим чином визначає внутрішній конфлікт героя. Новели Меріме зазвичай дуже драматичні. З будь-якої новели можна зробити драму. Подія, яку поставив автор у центр новели, частіше має характер катастрофи. Це вбивство, самогубство, кровна помста, загибель героя, злам усього його життя. Поєднання психологізму та розвитку подій – яскрава риса новел Меріме. І ця риса не раптова, вона показує певний погляд письменника на життя. На цьому все. До побачення.